Відділ зберігання та наукового вивчення фондів – це серце бібліотеки, що б'ється ще з тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року, коли перші книги були подаровані одеськими меценатами та діячами культури. Сьогодні цей фонд – жива енциклопедія світу з понад п'яти мільйонів документів, майже ста мовами, від старовинних газет і нот до електронних носіїв. Особливу гордість становлять рідкісні періодичні видання дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Щороку фонд зростає, оберігаючи пам'ять минулого і даруючи сучасникам безмежний доступ до знань.
Сектор зберігання періодичних і продовжуваних видань – це місце, де зосереджені газети, журнали та інші серійні видання, що формують унікальний фонд бібліотеки. Тут здійснюється їх системне зберігання, облік і раціональне розміщення у книгосховищах із дотриманням усіх нормативних умов. Особливу увагу сектор приділяє цінним періодичним виданням дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Для збереження цієї спадщини вони передаються на оцифрування, для переведення на електронні носії та створення страхового фонду. Відділ поєднує щоденне обслуговування читачів із масштабною науковою та зберігальною місією, збереженням друкованої спадщини й доступом до знань у сучасному форматі. Тут приймають нові надходження, відбирають видання для реставрації чи палітурних робіт і проводять інвентаризацію фондів, аби зберегти їх у належному стані, та дбають про те, щоб користувачі отримували потрібні документи вчасно та безперешкодно.
Сектор консервації, реставрації, оправи та гігієни фондів – це місце, де книжкам дарують друге життя. Тут відновлюють пошкоджені документи, проводять їхню консервацію та ремонт.
Фахівці сектору не лише бережуть унікальні видання, а й діляться своїм досвідом. Організовують екскурсії та майстер-класи, де можна побачити рідкісне обладнання і навчитися тонкощам реставрації. Крім того, виконуються політурні роботи за індивідуальними заявками організацій та приватних осіб. Завдяки цій кропіткій роботі бібліотечний фонд зберігає свою цінність і красу для майбутніх поколінь.